Корінні жителі Закарпаття народжуються влітку з відкритими очима. Вони покірні, благородно мовчазні і більш за все полюбляють водні процедури. Так, це буйволи, азіатські старожили Закарпаття. Їхній шлях сюди був довгим, а життя в Закарпатті досить щасливим. Але сьогодення могло б розповісти про їх повне зникнення, якби одного дня сюди не приїхав Мішель. двісті гектарів пішки не обійдеш. І оскільки Мішель ратує за близькість до природи у всьому, його безвідмовний, хоч і норовливий транспорт – кінь. Знайти буйволів на пасовищі непросто, але якщо є водойма, вони безумовно там.
Ich beschäftige mich mit den Büffeln und mit den Pferden hier, weil das eine aussterbende Haustier ist.
Я займаюся утриманням буйволів, оскільки це вимираючі домашні тварини.
Ich versuche, diese Tiere hier in der Ukraine an ihrem Ursprungsort zu erhalten.
Намагаюсь зберегти їх тут, в Україні, в їх природному середовищі. Я працюю з тваринами екологічно і намагаюсь утримувати їх так, як належить цьому виду.
Ähm, ökologisch nachhaltig mit den Tieren zu arbeiten und eine artgerechte Tierhaltung zu betreiben.
Рятувати вимираючий вид тварин самотужки в чужій країні – велика авантюра, але труднощі не лякають людину, для якої понад усе важливо те, що тут, в Закарпатті, культура людини і природа нерозривно пов'язані.
Was am meisten mir hier gefällt, ist, dass die Menschen es immer noch geschafft haben, hier mit den Tieren zusammenzuleben.
Найбільше мені подобається те, що люди тут живуть в безпосередній близькості до тварин.
Hier hat keine Trennung von Kultur und Natur stattgefunden, sondern hier ist Kultur noch Naturlandschaft.
Тут немає відокремлення культури і природи, тут культура в природі. В Європі людина зі своєю культурою з однієї сторони, а природа з іншої.
Das heißt, ich kenne das aus Mitteleuropa so, dass man sagt, der Mensch mit seiner Kultur und auf der anderen Seite die Natur.
Це сумно. Я вважаю, немає культури без взаємозв'язку з природою. В Закарпатті цей зв'язок є.
Aber hier haben die Menschen es geschafft, mit der Natur eine Kultur Aufzubauen.
Колись буйволи були в кожному закарпатському домі. Кількість таких рогатих плавців була незрівнянно більшою. І якщо раніше їх цінували за добре м'ясо, шкуру і роги, то зараз виключно молоко – те найцінніше, що люди беруть від буйволів. Корисне, поживне, лікувальне. Мішель фактично врятував життя кожному з цих буйволів, викупивши їх у селян.
Mein Ziel ist es, eine stabile Population von Karpatenbüffeln ähm, in der Ukraine, in Transkarpatien zu halten beziehungsweise aufzubauen, die Zucht zu koordinieren und ähm, vielleicht Mozzarella herzustellen.
Моя мета – стабільна популяція буйволів в Україні, в Закарпатті зокрема. Я хочу зберегти їх, розводити, вирощувати і, можливо, колись виготовляти моцареллу з буйволячого молока.
Рятувати життя однієї тварини коштує чималих зусиль, а порятунок цілого виду не лише зусиль, але й грошей. Тому Мішель між випасанням буйволів, доїнням буйволів і написанням дипломної роботи про буйволів змушений заробляти, продає буйволяче молоко селянам. Однак до своїх найбільших труднощів в Закарпатті він відносить мову. Все, що вивчив, купка слів з місцевого діалекту, вони не перекладаються.
Aber im Grunde genommen ist das Leben hier doch angenehmer, als, als ich es aus den Großstädten in Mitteleuropa kenne.
Насправді життя тут не таке вже й важке, хіба що взимку, коли немає опалювання. А загалом жити тут мені набагато приємніше, ніж у великих європейських містах.
Also die schwersten Hürden, die einem hier begegnen, sind, wenn überhaupt, dann die Sprache.
От мова – це найважче для мене.
Кожна людина мріє. Мішель мріє дочекатись в Закарпатті свою кохану половинку і мріє врятувати цілий вид зникаючих тварин – карпатських буйволів. Кажуть, буйвіл приносить добробут. То чому ж не примножити? Покірне, мовчазне, з широко відкритими на нас очима благополуччя.